Ті, хто насправді молиться, вони інакші. Ті, хто насправді молиться, також насправді переображуються, включно з фізичним виглядом. Із них променить якесь таємниче світло, з погляду, обличчя, жестів, усмішки, ба навіть із їхнього страждання. В таких людях можна відчути глибину, якої в інших немає. Євангеліє від Луки. Днів із вісім по оцій розмові Ісус узяв з собою Петра, Йоанна та Якова і пішов аж на гору помолитись. І коли він молився, вигляд його обличчя став інший, а одежа біла та блискуча. І ось два мужі із ним розмовляли, були то Мойсей та Ілля, що, з'явившись у славі, говорили про його смерть, якої він мав зазнати в Єрусалимі. Петро і його товариші були зморені сном. Так як пробудилися, побачили його славу і двох мужів, що з ним стояли. А коли ці відходили від нього, Петро промовив до Ісуса: «Наставнику, добре нам тут бути. Зробимо три намети, один тобі, один Мойсеєві, а один Іллі». Він не знав, що говорить. Коли він говорив це, насунулася хмара і огорнула їх, а учні налякались, як ті увійшли у хмару. І залунав голос із хмари: «Це син мій, вибранець, слухайте його». І коли пролунав цей голос, Ісус один зостався. Учні мовчали і нічого з того, що бачили, нікому тоді не оповідали. Молитва переображення. Розповідь Луки про переображення Господнє містить подробицю, яку цей євангеліст підкреслює в усіх ключових моментах життя Ісуса. Ця подробиця – молитва. Коли Він молився, вигляд його обличчя став інший, а одежа – біла та блискуча. Розповідаючи про хрещення Господнє, подібно як і про переображення чи молитву у Гетсиманському саду, євангелист Лука пише, що Ісус молився. Він показує, що молитва вводить нас у великі екзистенційні досвіди. Ісус молиться й почувається любленим – хрещення у Йордані. Молиться й почувається просвітленим – переображення. Молиться й відчуває, що він не самотній. Під час молитви в Оливному саду його підтримував ангел.
Ті, хто молиться, завжди інакші. Я впевнився у цьому в численних розмовах. Ті, хто насправді молиться, вони інакші навіть тілесно. З них струменить якесь таємниче світло, видиме в погляді, обличчі, жестах, усмішці, навіть у стражданні. В них можна відчути глибину, відсутню в інших людях. Молитва насправді дозволяє нам контактувати з іншим світом, двері до якого влаштовані в нашому серці. Але мусимо пам'ятати, що це занурення у світло на горі Тавор має приготувати Ісуса і Його учнів до занурення у морок Христа. Доки ми не навчимося поєднувати у своєму житті хвилини світла з хвилинами темряви, ми приречені марнувати і одне, і друге. Прекрасні й важкі хвилини завжди між собою пов'язані, і зазвичай те, що прекрасне, дозволяє нам знести те, що важке. Питання лише, чи ми це усвідомлюємо.